Для початку потрібно приготувати м'яке еластичне тісто. До миски додаю яйця 2 штуки, вершкове масло розтоплене, у мене 100 грамів, кефір 200 мл, або ж кисле молоко можна взяти домашнє, або яке є. 2 столові ложки сметани, пів чайної ложки солі та чайну ложку цукру. Перемішую це все і поступово додаю борошно. Борошно в мене тут 400 грамів, буду дивитися по тісту. Можливо, знадобиться трішки більше. Спочатку замішую ложкою, а далі буду працювати руками. Ще трішки додаю борошна, присипаю стіл борошном. Не відчуваю тіста з цими рукавицями. Ось такий вигляд має тісто, воно м'якеньке, не липне до рук. Формую кульку, переношу до пакетика і відправляю в холодильник, щоб воно відпочило. Поки тісто відпочиває, готую начинку. Дрібненько нарізаю картоплю. Картоплі у мене 400 грамів. І нарізаю її дрібненьким кубиком. Ось такі от шматочки маленькі. І переношу до миски, в якій буду замішувати начинку. Також дрібненько нарізаю 3 цибулини. І до картоплі додаю. Наступним інгредієнтом буде м'ясо. У мене свинина. І також потрібно нарізати маленьким кубиком таким.
У мене з такими прожилками сала чи сала буде більш соковитіше. Ось на такі невеличкі шматочки порізала. І до миски. М'ясо в мене 500 грамів. Ось це нарізала. Тепер сюди ж додаю розтоплене вершкове масло. Начинка буде ще соковитіша. Додаю сіль, спеції у мене до курки, чорний мелений перчик, все за смаком. І трішки паприки. Все ретельно перемішую. І ось така начинка готова. Дістала тісто з холодильника, трішки присиплю стіл борошном. Воно стало більш таким еластичним. І розрізаю поки що навпіл. І приблизно 70 грамів такі будуть шматочки тіста. Формую кульки. Накриваю пакетиком, щоб не обвітрювалось. Стіл знову ж притрушую борошном і розкачую. Викладаю сюди ж начинку і защіпую. Залишаючи всередині отвір. Це обов'язково, щоб виходила зайва пара із пиріжка. І ось виходять такі от трикутнички.
Сформувала я пиріжки. Духовку я вже ввімкнула, щоб вона прогрівалася до 180 градусів. І тепер змащую яйцем. Серединку не зачіпую. Посипаю кунжутом. Цього робити не обов'язково. І тепер ставлю випікатися приблизно на 40-50 хвилин. Якщо зверху будуть пригорати, накрию пергаментним папером. Ось погляньте, спеклися пиріжки. Дістала їх на дощечку і тепер змащу ще зверху розтопленим вершковим маслом. Так тісто стане більш м'якішим, ніжнішим. І залишаю, нехай трішки охолонуть. Вже трішки схолонули пиріжки, вже ж хочеться скуштувати. Тісто хрумке, все соковите. Скуштуємо. Це така смакота. Я просто рекомендую приготувати. Смачного!